Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні поділюсь з вами рецептом м'якої солодкої випічки, яку в Америці подають переважно на сніданок. Цей хліб називається мавпячий. Він дуже легкий в приготуванні. Беремо сто п'ятнадцять грам теплої води, додаємо п'ятнадцять грам рослинної олії без запаху, додаємо одне яйце, шість грам солі та п'ятнадцять грам цукру. Додаємо п'ять грам швидкорозчинних сухих дріжджів і все змішуємо. Мавпячий хліб складається із шматочків м'якого запеченого тіста, посипаного корицею. Коли все змішали, додаємо двісті п'ятдесят грам пшеничного борошна, пересіюю порціями і перемішую. Те, що більшість людей сьогодні знає як мавпячий хліб в Америці, насправді є угорський десерт під назвою «Золоті галушки». Угорські іммігранти завезли цей рецепт в Америку. Коли все борошно вже пересіяли, починаємо замішувати лопаткою тісто, гарно перемішуючи, щоб була однорідна маса. Коли все змішали, залишаємо на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин підпилюємо робочу поверхню і будемо викладати тісто, щоб його гарно промісити. Воно зараз такої консистенції, трохи зарідке і трохи прилипає до рук, але трошки промісимо і воно стане уже більш еластичним. На заміс тіста у мене йде чотири-п'ять хвилин, воно зразу стає вже еластичним і вже не береться до рук. Коли бачите, що воно вже вимісилося, таке вже гладеньке, що можна зробити кульку, ставимо в мисочку, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо орієнтовно на годину, поки тісто не підніметься вдвічі. У мене пішло півтори години, поки воно ось так підійшло. Тепер я буду викладати його на робочу поверхню і для формовки хліба. Але перед цим поверхню трошки змажу олією і буду його викладати.
Тісто гарно підійшло, легко випадає з мисочки. Тепер я його складаю липкою стороною всередину, формую таку ковбаску. І мені потрібно розділити на шістнадцять приблизно однакових частинок.
Ви можете навмисно ділити на неоднакові частинки, а на різні. Так хліб вийде ще цікавіший.
Ось так буду розділяти такі ковбаски на частинки. Можете ножницями, можете ножиком, як кому зручніше, так і діліть на частинки.
Тепер беремо суху миску і в їй будемо змішувати сто грам цукру та десять грам меленої кориці. Гарно змішаємо, тому що це буде ця суміш, в яку ми будемо надалі обвалювати наші шматочки, наші булочки. Ще нам потрібна буде форма. Форму я заслала пергамент, а боки змажу звичайним вершковим маслом. І сюди в один ряд будемо виложувати наші шматочки. Беремо миску з водою кімнатної температури. Тепер кожен шматочок можна робити кульку, а можна брати прямо так, як ми нарізали, вмочаємо в воду і в нашу суміш кориця із цукром. Обвалюємо повністю, щоб не було ніде містинки білої. Робимо такі коричневого кольору, такі маленькі кульки і викладаємо в форму. І так роблю з усіма. В воду обвалюю гарно в суміш і кладу в форму. В форму кладу одне біля одного, не тісно, тому що вони будуть у формі ще підходити. Ось так в мене вийшло. Залишилося пусте місце, я туди вставляю кільце. Залишки кориці посипаю зверху.
Накриваю харчовою плівкою і даю у формі підійти одну годину. Пройшла година, у мене підійшов хлібчик, духовка у мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів. Буду пекти орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Спікся хлібчик, подивіться, який він м'якенький, духмяний, у мене вся кухня пахне корицею. Можна так його залишити, а можна трошки припилити цукровою пудрою. І так, і так буде дуже смачно. При випіканні будьте дуже обережні з температурою в духовці, тому що кориця дуже швидко пригорає.
Хліб дуже зручний, його не потрібно різати ножем, він дуже гарно ділиться на порції, дуже гарно відламуються наші булочки. Дивіться, я його різати не буду, я його відламаю і покажу, який він. Дуже тонесенька скоринка, пухка м'якушка. Рецепт простий, печіть і насолоджуйтеся смаком. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!